Капеланське благословіння на 30 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє говорить нам про те, що Ісус учням своїм говорить, що я йду до Отця свого, але я взамін пошлю Духа, Духа істини, який просвітить вас і напоумить про те, що ви не змогли збагнути, коли я вам розповідав про тайни небесні. І ви знаєте, всім Дух Небесний, який прийде, і сьогодні він діє з нами, сучасними віруючими християнами. Як він зайде в мене? В якого він зайде мене? Чи зайде в мене проти моєї волі, щоб я, знаєте, насильно мене навчить всьому? Чи він навпаки зайде мені тоді, коли я його запрошую, коли я йому приготую місце в моєму серці, в моїй душі? Чи очищаю його, чи хочу я, щоб він зайшов, чи хочу, щоб він мене просвітив, чи хочу я, щоб він перебував мені в моєму житті. Дух для мене, істини, той, який приходить до мене, Дух Утішитель, він любить чистоту, чистоту мого серця. І якщо я готую для нього серце своє в цій чистоті, то він і є можливість його зайти в мене і бути в мені, перебувати. Але почистивши серце покаянням, ми говоримо про покаяння моє, я повинен зберегти його чистим і його запросити. Бо місце чисте, мені пригадується притча, яку він розповів, що була виметена кімната, де був злий дух, і він вигнаний був із цієї кімнати. Але господар туди нікого не запрошував, вона була пуста, а дух той нечистий походив, походив, та дай, думаю, повернуся, подивлюсь, що там відбувається. Побачив, що кімната пуста, заметена, чиста, запросив ще інших 7 злих духів, і було гірше тій кімнаті всемеро, а то й більше. Але якщо б та кімната наповнилася духом істини, то зайшов би той біс з всіма тими Ніколи б не зайшов. Так і ми повинні не тільки прибрати свою кімнату, а й запросити Духа, який спуститься і вже нікого нечистого не пустить. Амінь.